Друзі, доброго всім благосного дня! Мене звати Богдан, я розповідаю про цілющі трави та гриби. І сьогоднішнє наше відео буде про таку прекрасну рослину, яка називається чебрець або тим'ян. А в більшості її збір починається орієнтовно навіть з червня, після сонцестояння якраз вона набирає пік своїх цілющих властивостей, але ви спокійненько можете її збирати і в липні, і так як зараз уже серпень, вона якраз розкривається оцими запахами. От зараз ми знаходимося в полі, тут просто неймовірний запах стоїть. Чебрець має дуже великий спектр цілющих властивостей. І перше, що найважливіше потрібно знати, що він має великий вміст вітаміну С, який загалом зміцнює імунітет. Тобто вітамін С є імуномодулюючим і, відповідно, в періоди зима, осінь, коли холодно, ми в більшості застуджуємося, його дуже добре запарювати, робити такі прекрасні трав'яні напари, пити їх зранку, в середині дня і ввечері. І ви помітите, як ви в рази менше будете хворіти, тому обов'язково його вживайте. Ну і наступний ефект, як також якраз під час різних захворювань, застуди, кашель. Дуже така проблема, яка турбує більшість людей. Чебрець має властивість розріджувати мокротиння, яке знаходиться в наших легенях, ну і відповідно буде виводити, стимулювати виведення оцього мокротиння. Тобто важливо його вживати під час кашлю, також при бронхіті і ще інших а, захворювань наших дихальних шляхів. Антисептична і протизапальна дія чебрецю. А, важливо, тому що в наш організм в будь-якому випадку попадають різні бактерії, грибки, і відповідно вони будуть там створювати різні запальні процеси, які можуть бути і проблеми зі шкірою, тобто різні шкірні дерматити і так далі і тому подібне. Ну і відповідно можуть бути і розлади зі шлунково-кишечним трактом, тобто знову ж таки грибок, появляється кандіда, певний слой такої плівки на, в нашому шлунково-кишечному тракті, це створює запальні процеси, через що у вас будуть розлади. Тобто загалом чебрець, маючи оці протизапальні властивості антимікробні і також відповідно протигрибкові, що також дуже цінно, знову ж таки потрібно пити його трав'яні напари. Чебрець така рослина, що її можна вживати на постійній основі, як простий звичайний чай, як більшість людей вживають чорний, цейлонський чи зелені чаї. От ви можете замінити його, і це буде дуже цінно для нашого організму. Доповнення. А бореться з різними інфекціями, які знову ж таки потрапляють в наш організм. Це може бути така проблема, як стоматит. Ось, тобто появляються певні ранки в ротовій порожнині, і це нас, ну, фундаментально турбує. А напари з чебрецю будуть допомагати в цьому плані. І також ангіна. Ангіна – це вже йдуть запальні процеси в легеневій системі.
Ось, і відповідно чебрець буде допомагати боротися, тому що в першу чергу ангіна – це спочатку вірус, який потрапляє в наш організм і створює там запалення. Тобто загалом підсумовуємо, бореться проти вірусів, проти бактерій, проти грибків. Якщо у вас поганий сон, постійні стреси, ви збуджені і не можете заспокоїтися, то чебрець має заспокійливий ефект. Тобто його іменно ефірні олії добре впливають на Ц Н С, тобто нашу центральну нервову систему. Тому е, ввечері дуже добре пити отакий комплекс, допустимо, чебрецю, м'яти і меліси, для того, щоб у вас був хороший сон і загалом нервова система заспокоїлася і стабілізувалася. Також чебрець має ранозагоювальний ефект, а іменно коли є різні <clears throat> ураження шкіри або проблеми з нею. Це можуть бути такі, як акне. І, відповідно, акне – це основна причина, знову ж таки, грибку. Ми говорили, що чебрець допомагає виводити і грибок, позбуватися з нашого організму, але, відповідно, коли вже є ця проблема акне, чебрець для зовнішнього застосування буде пришвидшувати загоєння акне. Ну і загалом любі поранення, порізи, якісь пошкодження шкіри нашого епідермісу, дуже добре використовувати такі напари, просто приймати ванни з чебрецю, і ви помітите, як в рази швидше шкіра буде відновлюватись. Тим'ян також ще має сечогінну, потогінну і жовчогінні властивості. А також я розповім, коли і як його збирати. Знову ж таки, найкраще він росте в відкритих полях, особливо на пасовиськах, де часто можна зустріти, де пасуться коровки. Ось там він любить проростати. Його можна зрозуміти, що тут він є по запаху, по такому запашному. Е, зразу от відчувається, і ти можеш зрозуміти, що ростуть такі певні е, кубками. Він росте отакими кубками, і, відповідно, найкраще його збирати в червні, в липні. Оце цей період, коли тут найбільше цілющих властивостей вітаміну С, дубильних речовин і властивостей, які мають протизапальні ефекти для нашого організму. Як застосовувати чебрець? Підходимо до цього фундаментального моменту. Найкраще це трав'яні напари для внутрішнього застосування, тому що вже перечислили спектр його цілющих властивостей. Як приготувати? дві-три столові ложки на літровий термос засипаємо і заливаємо, знову ж таки, водою, не доведеною до кипіння. Краще це орієнтовно сімдесят градусів. Придбайте собі обов'язково термометр для вимірювання температури води. Це дуже цінно буде, тому що якщо заливати трави кип'ятком, ну, вони вже в рази менше будуть мати цілющих властивостей. Пам'ятайте про це. Важлива інформація, застереження, кому і чому не можна вживати дану рослину. По-перше, людям, які мають проблеми зі шлунково-кишечним трактом.
Вагітним жінкам і в період перед лактацією. А також краще, знову ж таки, проконсультуватися зі своїм лікарем на наявність алергії до видів рослини губоцвітних. Ось такий він, друзі, чебрець з такими унікальними властивостями. Ви обов'язково постарайтеся ще заготовити його, поки є така можливість. Він зараз ще росте. А також напишіть, будь ласка, в коментарях, чи була цінна вам дана інформація, це відео. Якщо так, ставте лайки, підписуйтеся, буду щиро вдячний. Ну а з вами був Богдан. Бажаю вам хорошого, благосного дня.